Хтось хотів будівельний бізнес Олайн Арчер, а Олайн не віддавала його.
Переконлива теорія. Проте лише теорія.
Перший постріл не такий точний. Снайпери звуть його Холодний. Згадайте, ваш свідок говорив про паузу між першим і другим пострілом, коли кілер уже не квапився.
Олайн Арчер була другою жертвою.
Ось той постріл, що мав значення.
Утім, це лише теорія.
Ні, саме так підставили Бара. Той, хто його обрав, знав про Багдад, і дізнатися про це міг тільки особисто від Бара. У нього точно був друг. Дуже близький. Знайдете друга, знайдете убивцю.
Знайду убивцю, Річер, моя робота – переконати присяжних у своїй правоті і все.
А схопити тих, хто це скоїв?
Ти, хто це скоїв?
Віддати під суд?
Ні, я не піду з цим у суд.
Показати правду?
Навіть повіривши у його невинність. То не моя робота. Я всього лише юрист. Я не коп. І ви теж, якщо чесно. Я від цього втомилась.
Дякую за каву, адвокате.
Сенді? Чекай, ти Сенді, так?
А ти хто такий?
Чарлі. Друг Джеба. О, я в шоці, як же так?
Мені шкода, я не пам'ятаю.
Напевно, ми добре обдовбались.
О,
Та. Ти живеш тут?
Другий поверх.
Та ну. Я щойно в'їхав на перший. Ти уявляєш?
Це круто.
А. Ого, у тебе класний вигляд.
Дякую.
Слухай, я не хочу затримувати. Може, вип'ємо коли-небудь?
Так, можливо.
А може, сьогодні?
У мене зустрічі з друзями.
Ясно. То іншим разом тоді.
Іншим разом.
Давай тут.
Що?
Річер! Є стрільбище в Огайо довжиною 700 ярдів. Єдине, яке відповідає вашим вимогам. Краще поспіть. Вам дуже далеко їхати, а я в архів підняти матеріали по онлайн.
Наразі не варто, доки я не повернуся. Якщо я правий, хтось убив чотирьох випадкових людей, щоб не подумали про Олайн. Якщо я правий, то називати її ім'я – це вже ризик.
Я що, маю боятись?
Ну ви ж розумна.
Напевне.
Тоді не бійтеся.
Так, там камери на стелі, передня парковка теж і діапазон. Ще одна біля чорного входу, тут у вестибюлі
Що саме я шукаю?
Того, хто здатен убити дівчину одним ударом.
Гадаю, хлопець із номера 109. Ерні Джонсон. Точно.
Навряд чи це буде проблема.